Чергові зміни призову, новий законопроект, який дозволяє більшій категорії людей виїжджати за кордони України. Це не зовсім те, про що ми розмовляли в попередньому відео, але як є. З попередніх відео, знову ж таки, залишати територію України, як і раніше, можуть громадяни, які мають відстрочку від служби. Батьки-одинаки, опікуни, інваліди першої та другої групи та ще низка категорій. Знову ж таки, в цьому відео був перелік цих категорій. Кабмін також підготував законопроект новий, що містить поправки до закону про загальну мобілізацію. Пропонується, увага, звільнити від мобілізації ще кілька категорій працівників, які отримують броню від призову до армії. І кого б ви думали, вони звільняють від мобілізації? Це представники органів державної служби, місцеві чиновники та депутати, якщо їхня робота необхідна для забезпечення функціонування органів державної влади у воєнний час. Також це працівники підприємств та організацій, яким встановлені мобілізаційні завдання, якщо ці працівники беруть участь у виконанні цих завдань, про яке я також розповідав в одному з недавніх відео, працівники підприємств, які випускають продукцію оборонного значення або таку продукцію, яка необхідна для утримання боєздатності ЗСУ. Також це працівники підприємств та установ, які критично важливі для економіки країни та забезпечення життєдіяльності населення в період, власне, війни. Тобто у депутатів раніше не було можливості виїхати за кордон, а зараз з'явилось. Якщо чесно, я все менше і менше розумію, нафіга вони таке роблять, не пояснюючи нічого. Їм до них звертались да ті ж самі моряки, які хоч зараз можуть виїхати. Причому я розумію, що в чому проблема дозволити виїжджати всім, але моряки, вони будуть на визначеному судні плисти, ви будете знати навіть, де вони знаходяться. Але от депутатам нас послаблюють мобілізацію, а іншим категоріям громадян ні. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хоча я плюс-мінус здогадуюсь, що тут можна написати. Попрошу без матюків.